Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування тюфтелей. Ну, дуже смачні тюфтелі виходять. Справа в тому, що у мене вже доросла донька, вона живе самостійно, вона вже дружина, вона готує для своєї сім'ї. І вона розказала мені рецепт приготування тюфтелей. Я приготувала один раз, приготувала другий раз. Вони настільки смачні, набагато смачніші мені будь-яких котлет. Ну, набагато. Їх виходить багато. Ось із тих продуктів, які я готувала ось сьогодні, наприклад, у мене вийшло тридцять дві ось отакі тюфтельки. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Вони м'якенькі дуже, дуже м'якенькі. Всередині вони соковиті. Ну, ви знаєте, просто смачні. Я просто вам кажу не тому, що там я хвалю свій виріб там, чи, чи те, що готує моя донька, але насправді вони дійсно смачні. Їх виходить багато, і якщо готувати на сім'ю, то вистачить на декілька днів. Я от зараз вам покажу цей рецепт, можливо, комусь він пригодиться, можливо, хтось захоче його приготувати, їх приготувати. Ви знаєте, і вони, ну як ми кажемо, жінки, вони вигідні, тому що з такої кількості м'яса і небагато рису можна нагодувати, ну, сім'ю з великої кількості людей. Ви знаєте, їх їси, хочеш їсти, і навіть на них не треба ніякої не картоплі, нічого. Ну, може ще якийсь огірок там чи капусточки. А так, ну, дуже смачно. Дуже. Спочатку я готую фарш. М'ясо у мене. Мені потрібно відварити стакан рису, одна морквина і дві цибулини. Цибулини у мене середні, тому я взяла дві. Можна взяти одну цибулю, але чим більше цибулі, тим краще. Смачніше. Так, у мене було кілограм фаршу. Я потерла сюди морквину. Моркву я терла, ну, на ось таку. Можна ще на дрібнішу. Тепер цибуля. Цибулю можна потерти, можна перебити блендером, можна покришити міленько. Ну, я тру. Додала я потерту цибулю. Тепер я сюди додам рис. І все гарненько вимішаю. Прикладу сіль, сіль, яйце і перець чорний мелений. Ще раз гарненько вимішаю. Тепер я беру пів літру води, беру отаку повну ложку томатної пасти. Я завжди купую ось таку пасту. Ось.
І буду робити зараз оце саму приправу, у якій буду, у якій мене будуть тушитися е, ці тефтелі. Тепер кладу сюди сіль, пів столової ложечки, півтори столові ложки цукру. Із спецій я кладу чорний перець, кладу паприку, коріандр мелений і часник. Можна ще додати хмелі-сунелі. Оця рідина дуже повинна бути смачною. Треба і попробувати, і додати чи ще більше солі, чи цукру. Ну, це вже на ваш смак, як ви вже любите. Тепер я розогріла сковорідку, налівлила і трошечки піджарю цибулю. Цибуля у мене готова. Я влила усю ту рідину з томатною пастою, спеціями. І мені треба, щоб це все проварилося, щоб гарненький був колір, щоб паста томатна гарненько прокипіла. Тепер ось я покрутила такі шарики, опускаю у цей бульйон, і вони вони будуть кипіти. Тільки обов'язково потрібно накривати кришкою. Це достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин і вони готові. Тільки обов'язково треба накривати кришкою. Ось я закінчила готувати, зверху притрусила ще трошечки цибулькою. Та рідина, яка в мене залишається, я її використовую там у борщ, в інші капусту тушкую ще можна використовувати. Ну, виходить їх багато, ви знаєте, і вони смачні. Вони не маленькі, я ліпила такі чималенькі.